Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні в нас з вами будуть святкові таємні сліпі затести. Нас об'єднала декількох блогерів, точніше об'єднала Марина Імбир. Я дуже вдячна їй за цю ініціативу. Коли ми надсилали один одному сліпі затести, але при цьому не знаючи, хто саме, від кого саме, точніше, отримуємо ці сліпі затести. От в мене тут 6 ароматів на сліпий затести. Я взагалі не знаю, від кого вони, і дізнаюсь про це лише в кінці, коли протестую всі аромати. Дуже крута ініціатива, дуже мені сподобалося приймати в цьому участь. Перед тим, як ми розпочнемо, я хочу привітати всіх своїх глядачів, підписників з Новим роком, побажати вам всього самого найкращого, побажати вам миру, злагоди, доброти, затишку, благополуччя вашим домам. Нехай у вас все буде добре. <laughs> Отже, друзі, в мене тут ось такий конверт, тут була наклейка «Відкрити одразу», що я, власне, і зробила, і побачила тут 6 ось таких от відливантів, про які зараз з вами поговоримо, і, звичайно, відгадки. Ну і така от коробочка, що в мене є. Тут написано «Відкрити наприкінці». Саме цікаве, що ці сліпі затести, коли тільки чоловік приніс цю посилку з нової пошти, я одразу розпакувала, побачила і пішла займатися своїми справами. Точніше, я взяла ось цей пакетик і пішла займатися своїми справами, а ось це залишилося в коридорі, ця коробочка, і мій чоловік заходив в спальню з відкритою, власне, цією коробочкою і каже, що це таке? Кажу, а, закрий, швидко закрий, не кажи, не кажи мені, що там. Він закрив, перелякався, не зрозумів, що відбувається. Ну, тому що коробочка не заклеєна, ви зрозуміли, от вона просто може легко відкритися. Отже, я двічі тестувала ці сліпі затести перед тим, як сісти записувати це відео. Хотіла, ну, спочатку це була просто якась скажена цікавість. Я хотіла вгадати, хто мені надіслав по ароматам. У мене є дві здогадки, а я не буду їх озвучувати, побачимо. Просто повірте, да, я подивлюсь потім, від кого це, і зрозуміємо, я для себе зрозумію, вгадала я чи ні. Я забула принести сюди свій записник, зараз за ним зганяю. Два рази я тестувала ці аромати, як я вже сказала, перший раз от просто наносила, ви знаєте, я була в якійсь ейфорії. Мені настільки сподобались ці аромати. Всі вони мені сподобались, окрім одного. Далі поговоримо, чому так сталося, чому один мені не сподобався. Я була просто в захваті. Ну, треба сказати, що ці сліпі затести на якраз таки на зимню таку тематику, на святкову тематику, аромати для, там, можливо, святкування цих свят і так далі. Тому очікувались якісь такі веселі і так далі аромати, і, власне, вони саме такі.
От. І вчора буквально, я знала, що сьогодні я буду записувати це відео, і вчора я вирішила ще раз протестувати ці парфуми на собі і вже просто писати якісь асоціації в свій записник. Тому йду за ними. Так, ось і я. Ви знаєте, що я завжди аромати тестую на шкірі. Я ніколи не беру блотери і так далі. І давайте розпочнемо. Нанесу цей парфум, ну, напевно, на зап'ясток, бо він мені дуже сподобався. Номер 1. Він мені дуже-дуже сильно сподобався. Точно номер 1, точно. Коли я вперше його нанесла, мені здалося, що це мандаринки, що це деревина. Я навіть подумала, можливо, це якийсь фланкер Eau de Merveille від Hermes. Я подумала, що це, можливо, еліксір, з яким я не знайома. Але коли я почала цей аромат тестувати по другому колу, то я виявила, що навряд чи це якось зв'язано з Eau de Merveille, з водою чудес, тому що тут я в першу чергу відчула пудру. Я зачитаю вам свої асоціації. Пудра фіалка, можливо, ірис, цитруси, деревина, можливо, амбра, надзвичайно гарний. Зараз він ще більше видає пудри. От ви знаєте, це, напевно, якось пов'язано з температурою шкіри і так далі, тому що аромати тільки заїхали додому. Да? Я десь була на дворі, зайшла додому, тобто я була така холодна, <laughs> скажімо так, ну, шкіра була холодна. Я нанесла, і мені, можливо, одразу якось база пішла. Я не знаю, тому що ці мандаринки я відчула, як я вже сказала, дуже гарну деревину, можливо, амбровість таку солодкувату. Вчора на теплій шкірі, такій спокійній обстановці, це вже була така пудра, досить солодка, пишна, фіалкова. Ну, десь, можливо, ірис, безумовно, це пудровий аромат. В першу чергу, але не без... Ну, мені важко сказати, що тут є цитруси. Ну, можливо, там десь в старті якийсь цитрус є. Я не впевнена, але, знову ж таки, судячи з того, що я відчула ці цитруси першого дня, то деревина, амбра. Ну, зараз я відчуваю найяскравіше це ірис і фіалку. Скоріше, навіть фіалку таку подібну до Insolence. От просто зараз це фіалка, яка подібна до Insolence від Guerlain, тобто така досить активна, досить пишна, солодка, така фіолетова, така темна, насичена фіалка. Дуже цікаво, що ж це таке, тому що цей аромат просто він мені дуже сподобався. І, як бачимо, розкривається він <laughs> досить цікаво.
Так, ну, напевно, мені потрібно буде ще бігти за ножницями, чи я зможу. О, не потрібно. Дуже гарний аромат. Він такий, знаєте, здається, ніби і тихий, але в той самий час от якось при рухах, да, от піднімається оця от пудра, так от піднімається просто і б'є вниз. Ну, в базі все рівно, я наполягаю на тому, що в базі тут все ж таки є, повинна бути деревина, повинна бути амбра. Ну, звичайно, фіалка. Violet and Boy Smells, не знаю, це, звісно, капець, але все буде прописано і ви побачите картинку. Дуже круто, тому що автор цих сліпих затестів поставила мені ось такі, от, бачите, відгадки одразу з флаконом. Бачу тут фіалку, тютюн. В базі шкіра, береза, папірус. Немає тут амбри, але от береза, ну, нехай це буде деревина, яка мені вважалась, ну, дуже приємний аромат. Американський бренд, який взагалі не популярний в Україні, але яка красива фіалка, справді, волога, соковита разом з ревенем. Цим і зачепила мене. От як розповідати про аромат, щоб не спалитись, хто я? <laughs> Мені ще його вивчати, пропоную пізніше поділитись враженнями. Неймовірний. Аромат дуже мені сподобався. Бачу в верхніх нотах бергамот. Ну, це той цитрус. Зараз вже от десь, напевно, відчувається тютюн, але ви бачите, в верхніх нотах у нас фіалка і в середніх ірис. Власне, він одразу це видає. Дуже красива фіалка, і справді, як автор тут написав, вона волога. Клас. Дуже мені сподобалось. Прям піду гуглити, що ж це за бренд такий, тому що вперше бачу. Так, номер 2. У мене тепер ще одна авторка є в голові, хто б це міг бути. Номер 2. Мені так само дуже сподобався. Він мені дуже знайомий, ну, компоненти дуже знайомі. Цього аромату я не знаю, напевно. Але якісь компоненти, які є в піраміді, я точно знаю, тому що це дуже щось знайоме. І мої асоціації: ліс, пачулі, туя, ялівець, зламана гілячка, бруньки, кипарис, ближче до бази пудриця, напевно, є ірис чи фіалка, знову ж таки. Дуже цікавий старт. От я не впевнена, що тут щось присутнє з усього перерахованого мною, там ліс, туя, ялівець, ялинка, пачулі, гілячка якась зломана. От мені ця гілячка чомусь Як гілячка від берези, от березова гілячка. Березовий такий прут, да, який лікарі в Радянському Союзі радили ним лікувати дітей неслухняних. Дуже незвичний аромат, дуже цікавий, соковито такий деревний в нього старт. Ніби це свіже дерево, от свіжа ця гілячка, яку ти от зламав, і от вона пахне така налита соком гіляка. Знаєте, що коли ти навіть ламаєш, а вона не ламається, а якби гнеться, бо якась така деревина. Ну, не знаю. Сподіваюся, що з усього перераховано щось да буде там. <laughs> Дуже красивий, дуже мені сподобався. Такий лісовий, але веселий якийсь ліс. Навіть це не ліс, а, напевно, парк якийсь. Ніякого суму тут нема. Тобто аромат реально радісний, такий позитивний. Дуже гарний, хочу подивитися, що це таке. Це мої собаки казяться на дворі. Це мені прям дуже-дуже сподобалося. French Lava Фредерік Маль. Гальбаном спеції. Ангеліка, кедр, ладан, ветивер, дубовий мох, білий мускус. Ну, капець. Прохолодний свіжий ліс і взимку, і влітку. Да. Ну, мені навіть не ліс, а парк. Тому що ліс, чомусь в мене такі асоціації завжди з лісом, це якийсь сум, якась похмурість, якесь отаке все темне, густе. А це таке життєрадісне такий аромат, дуже якийсь веселий він. Ну, тут немає, ну ліс і ліс. <laughs> У мене написано пачулі, немає. Туя, ялівець, зламана гілячка, бруньки, кипарис. Ну, коротше, всі оці от дерева, які можна зустріти в парку, і кущі, мені тут вважаються. Шикарний аромат, дуже сподобався. Клас. Третій аромат, з вашого дозволу, я не буду наносити на себе, тому що я не люблю туберозу, а це саме вона. Я не знаю, що сказати, мені важко оцінювати аромати з туберозою, тому що я її не люблю, і я її одразу відчуваю, особливо, коли вона ось така от активна. Це, ну, парфумерія так і так досить суб'єктивна така матерія, яку ми оцінюємо, точніше, ми по-своєму оцінюємо. Да? Ми не можемо бути об'єктивними ні в якому разі, тому що в нас є свої смаки і так далі. Але коли там присутній компонент, який дуже подобається, або який дуже не подобається, то якось оцінити цей аромат, ну, дуже важко. Тому я не буду цього робити. Просто тубероза.
Не солодка, як на мене, не така жвательна, да? Нема тут якоїсь жвачки там солодкої і так далі. Є якась тваринність, злегка індольність, от жасмін, можливо, іланг-іланг, отаке якесь шершаве, щось жовте тут є. Я підозрюю, що це іланг-іланг. Дуже активне. Для мене, ну, можливо, трішки ретро-вайб несе, зовсім трішки. Я так думаю, що це от іланг. Ну і така пишна жирнюща тубероза, або якісь квіти їй подібні. Я часто можу сплутати туберозу з іланг-ілангом або з таким індольним жасмином. Ну, коротше, це щось оттудова, тому давайте я подивлюся і впевнюсь в тому, що тут справді є тубероза. Розо Епікуеро Жак Фат. Жак Фат, в мене є одна супер бажанка від них, це Red Shoes, там такі класні, шипучі червоні ягоди. Ось це, звісно, нет. Ну, в середніх нотах у нас не тільки тубероза, а, власне, іланг-іланг. Ну, він тут відчутним таким шороховатим жовтим от этим. І жасмин, власне, є. Ну, повний набір, да, ніякої чорної смородини, сливи. Ну, можливо, люди, яким подобається тубероза, зможуть тут рознюхати, розгледіти там стартові ноти. Ну, це точно не я, тому що якщо є тубероза в будь-де в піраміді, я одразу її чую і все. Я не майо. Але рада, що познайомилася з цим парфумом. Їдемо далі. Номер 4. Номер 4. Нанесемо сюди. Апельсин і дим в мене написано. Можливо, якась алкогольність. Знаєте, він такий соковитий, такий, ой, такий радісний. І ніби це от справді така бочка, якась вона дерев'яна, в яку наляли вже зварений глінтвейн. Хоча я не впевнена, що тут є вино. Але отакі от спеції якісь глінтвейні, знаєте, якийсь аніс, можливо, десь це цівашок цієї гвоздики. І мені бачиться, от спочатку такий соковитий апельсин, а потім мені бачиться, знаєте, як засушують таку дольку червоного апельсину, приматують до неї там гілячку оцю корицю, там ще щось, можливо, ванільку. Ну, ванільку я не відчуваю, відчуваю. Зараз вже якесь таке печиво вже пішло. Ну, от є ось цей такий вайб різдвяного ярмарку, там якісь спеції, тут якесь печиво, тут глінтвейни, всі ходять і щось їдять, і все пахне. Ну, Дуже прикольний аромат. Чоловіку пахне мармеладками, я написала, тому що тут він був біля мене, я так пшикала, мармеладками запахло. Такими, якщо мармеладками, то апельсиновими мармеладками. Тут дуже багато спецій, і, власне, зараз я починаю відчувати тут тютюн, знаєте, щось наподобі шергі мені зараз нагадало. Я не прихильник шергі від Serge Lutens. Дуже активний для мене аромат, він пахне якимось узваром, таким густим для мене. Зараз тут прям тютюн пішов, і чомусь цієї асоціації шергі в мене не виникало попередні рази, коли я тестувала цей аромат. Зараз от я чомусь згадала про шергі, щось от між ними є. Ну, я думаю, що це якийсь тютюн в базі, напевно, на старті є 100% якісь цитруси, це, можливо, червоний апельсин. Чомусь от у мене така одразу асоціація, дуже такий радісний аромат. Ну, база може трошечки напрягати, тому що я не дуже, якщо чесно, люблю тютюн. Ну, давайте подивимося, що воно таке. Номер 4. Mango in the Bosom. Манго за пазухою. Та ладно. Марджини робить парфуми. Це щось українське, наскільки я зрозуміла. Манго тепле, соковите, солодке, з краплинкою лікерності, є в ньому нуарна атмосфера і спокій. Манго, яке мені пахне <laughs> апельсином. Блін, да я би ніколи не сказала, що це манго. Що зі мною не так, не знаю, але мені воно пахне тютюном і вареним от цим от, як я сказала, глінтвейном. З краплинкою лікерності, пише автор. А мені от з краплинкою вина. Ну, уже, знаєте, мені вже від цієї асоціації нікуди не дітися, тому що в мене цей аромат якориться з глінтвейном, з різдвяним ярмарком, <laughs> з апельсинами і ніякого манго. Ну, прикольно. Окей, їдемо далі. Номер 5. Сюди. А тут щось пахне, не знаю, давайте сюди нанесу. Це знову ж таки дуже знайомо. І, до речі, здається, цей аромат в базі. Це безумовний унісекс, але в базі цей аромат пішов більш в таку чоловічу сторону. Щось знайоме, я пишу хвойно, якийсь масний цей аромат, такий масляний, знаєте, жирний ніби. Ніби якась смола чи якесь, от, як пояснити, коли Пилиш дерево, воно має свій аромат, от таку невидиму якусь смолу, невидиму якусь таку от складову, таку в'язку. Ну, це простіше пояснити на прикладі ялинки, тому що ялинку, коли ти пилиш там, або ти там якось ламаєш і так далі, в тебе на пальцях залишається ось ця така смола. От. І тут таке саме відчуття, лише це не ялинкова смола, а от якогось іншого дерева. Тут є цитрус, знову ж таки, і тут я не знаю, що це за компонент. Це, звичайно, не смола, як я собі не уявляла, не якийсь компонент деревний. Це щось окреме, тільки я не знаю, що це, тому мій мозок підбирає асоціації, да, намагається зрозуміти, що ж це пахне. Ну, так влаштований наш мозок, і це дуже цікаво. Коли тестуєш аромат, взагалі вперше, особливо, якщо ти його не знаєш, то мозок, особливо ти взагалі не розумієш, що це, да, от нема картинки перед очами, мозок починає шукати, що це таке. Тобто воно перебирає в голові, що це може так пахнути, тому що ну, так влаштований наш мозок, це, напевно, ще з дитинства тягнеться. Знаєте, нещодавно я десь прочитала, хтось писав, що я не розумію, чому, коли я дивлюся на всі предмети, які мене оточують, я знаю, які вони на смак. Як таке можливо? Ну, хтось там написав, тому що ми в дитинстві вивчаємо цей світ за допомогою якраз таки нашого рота, все туди тягнемо і так от знаємо, що яке на смак. Так само, що стосується запахів, це дуже така от сильна якась така от тема, да, от, запахи нас одразу кудись переносять. Коротше, мене вже так понесло. Ну, одним словом, це якесь дерево в моєму розумінні, от мій мозк на цьому зупинився. Це якийсь компонент деревний, це якась деревна смола. Це щось таке масне і в'язке. Що це таке? Нішане Хадживат. Прикольно. Я бачу кедр, бачу деревні ноти. Ну, бергамот, звичайно, такі цитруси. Дуже текстурний аромат, шершавий, колючий, яскравий, соковитий та гучний шипр. Кажу, що це є копією Aventus Creed, але мені ні, мені також ні. Ну, є щось, можливо, десь там на старті зовсім трішки, це ананас. Аромат дуже... І ви знаєте, от я дивлюся на цей флакончик, він такий сірий, да, якщо я не знаю, який насправді, але тут на цій картинці він такий сірий. І от таке враження, що Дуже точно передали настрій цього флакону, цього кольору. Він такий нагадує спил дерева, колір дерева, якесь бежеве, щось таке спокійне. Дуже цікаво. От поєднання, напевно, дубового мха з цим ананасом, можливо, щось дає таке, от, або з цим жасмином, щось таке масне прямо, знаєте, якесь таке якесь масло, я не знаю. Але це не масло в кулінарії, а це масло якесь от природнє, я не знаю, там, деревне, машинне, <laughs> не знаю. Окей, останній аромат номер 6. Я все більше впевнююсь, все ж таки, всі решта авторів відсіялися в моїй голові. Намагаюсь вгадати, чиї це аромати. Ну, я знаю, чиї це аромати. Напевно. Дерево смолянисто, знову масний, можливо, тут є ладан. Це аромат дуже шлейфовий. Він мені пахнути почав от згодом, от так буквально там через півгодинки почав пахнути соняшником, жирним соняшником. Я навіть не знаю. Це дуже цікаво. Я думаю, що це ладан, тому що в мене є один з моїх найулюбленіших ладанів, це Comme des Garçons 2 Men, той, який чоловічий, і він пахне просто шикарним в моєму розумінні ладаном. Для мене там ладан – це соняшник, головка соняшник свіжий мається на увазі, який ти от розламуєш, і там оця вата якась липка. Отак от воно мені пахне. Тут щось подібне, але це вже на макух, поняли? Коли, ну, в мене є такий досвід, я знаю, як це все пахне. В селі колись ми возили соняшник в мішках там, на цій кравчучці чи на цьому до олійні. І там, власне, робили з того всього олій, і там було дуже багато макуха, тобто жмих, да, російською мовою. Жмих. І цей макух ми так само забирали додому, тому що його давали свиням. Якось там його розмачували. От воно мені якось так пахне, якимось макухом. Тобто, якщо там той ладан від Comme des Garçons мені пахне свіжим соняшником, то цей вже таким переробленим. Ну, дуже цікаво. Що це? Байредо 1996. Ялівець, ірис, фіалка, амбра, шкіра, пачуль. Найскладніший та найглибокіший аромат бренду, на мій погляд. Пахне по нотам. Але я ніби ніколи не могла подумати, що цей заміс пахне саме так. Я от теж ніколи не могла подумати, що мені це буде пахнути соняшником, блін, макухом. Який ялівець? Шкіру, да, шкіра, пачулі, от амбра, база, да. А оце от фіалка, там, не чую.
Не чую. Воно мені навіть якось от якимось трошки городнім чимось пахне. Трішки ніби ґрунту трішки є. Дуже незвичний аромат. Дуже мені сподобалися ці аромати. Просто я отримала величезну насолоду, тестуючи їх, тому що я жоден аромат не знала, і тим цікавіше, і тим мій мозок постійно хотів щось вихопити, щось знайоме. Зрозуміти. Ну що, відкриваємо цю коробочку і подивимося, що це таке. Боже, це що, подарунок? Офігеть, це мініатюрка? Essential Parfums Fig Infusion? Офігеть, ну ти даєш, таємний Санта, я просто в шоці, блін. Так, давай. Клас. Я знаю цей аромат, я його тестувала, я обожнюю інжир. Я не буду наносити, тому що я просто вся пахну. І Оля Насон, я знала, що це ти, Оля, я знала, що це ти. Хоча я не пам'ятаю цих ароматів в тебе, блін. Може, я так неуважно дивлюся, але я дивлюся всі твої відео. І ти дуже гарно маскувалася, тому що жодного аромату з інжиром. Я знаю, як ти любиш інжир. Я ще не дочитала записку, я просто хочу передивитися. Так, я пам'ятаю ось цей Фредерік Маль, як ти розказувала. Я пам'ятаю Байредо. Я пам'ятаю манго. Бачиш, я не, якось... Все я зовсім не пам'ятаю перший аромат, хоча ти тут пишеш, от як розповідати про аромат, щоб не спалитись, хто я. Ну, я тебе одразу спалила, не, ну як сказати, не те, що спалила, коли я почала тестувати ці аромати, якось я так і уявляла, що саме такі аромати тобі подобаються, що це ти. Вони якісь такі цікаві, тут багато фіалки, я знаю, що останнім часом тобі подобається фіалка. Нанесши перший аромат, я одразу подумала, що, напевно, це Оля. Потім в мене ще була думка, можливо, це Марина Імбир сама і є авторкою, але все ж таки я схилялась до того, що це Оля. І я не помилилась. Ну, в своєму, ви можете вірити, можете не вірити, але тим не менш. А вітаю з чарівним Різдвом. Дуже хочу, щоб воно стало найчарівнішим і здійснилась наша мрія, одна на всіх, перемога. Хотіла тобі зробити добірку 6 інжирних ароматів, але то було б занадто очевидно, що це я. Ну, да. Тому тут на тебе чекає інжирний подарунок. Шикарний подарунок, Оля. Це просто вау. Я дуже-дуже тобі дякую.
Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео, сподобалася ця задумка, і ви подивилися відео інших блогерів. Величезне дякую Олі за цей досвід. Просто колосальне задоволення я отримала від тестування цих ароматів. Друзі, дякую вам за увагу, дякую, що подивилися це відео. Ще раз вітаю вас з усіма святами і бажаю вам позитивних, класних емоцій. Сподіваюся, що це відео принесло краплинку цього позитиву в сьогоднішній день. Всіх обнімаю, всім па-па!